Капеланське благословіння на п'яте липня двадцять третього року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати і сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідає про той випадок, коли фарисеї хотіли чуд від Ісуса. Який знамень, що Він показав, щоб вони повірили, що Він Христос, Месія. Тобто Ісус сказав їм, якщо, ну, це я вже своїми словами, свої враження вам передаю. Він сказав їм, якщо ви не бачите, що я роблю, як зцілюються люди, воскрешаються люди, як біси виганяються, як, а, то ви ніколи не побачите цих чудес. Скільки б я вам чуд не зробив або знамень, ви все одно не побачите і не будете вірити. Але для таких жорстокосердних серцем, як ви, завжди буде знамення пророка Іони, коли війде в утробу кита на три дні і три ночі Іона, а потім вийде і буде, ну, і вийде на світло. Але тоді, тоді буде суд і осуд. І от якраз знамення, коли буде суд і осуд вас, ви тоді й прозрієте, ви тоді побачите, і не треба буде знамень. Це буде вам знамення, але вже буде пізно. Я почув дуже гарний вислів а, владики Антонія Сурожського. Що таке пекло? Пекло – це така слишком запізно, занадто запізно. Оце занадто запізно для цих фарисеїв і буде присудь. І я хотів би, щоб кожен з нас, не, ну, і сам я не хочу там бути, з цими фарисеями, якому скажуть, занадто запізно ти прозрів. Прозрівай сьогодні, в сьогоднішньому дню, в сьогоднішньому буденні. Погляд на небесне повинен зберігатися в цьому дні. Да, ми земні справи робимо, але погляд на небесне і земні справи треба підпорядковувати на небесне. Це приблизно, щоб сьогодні ми набували милосердя, любов, прощення, терпіння, знаєте, взаємопідтримку, цнотливість, чесноти наші, щедрість. І тоді небесні дари залишаться з нами назавжди, в Небесному Царстві також. Амінь.